Вітаю вас, друзі! Сьогодні 7 серпня, з вами Валерій КЛОЧОК. Сьогодні ми поговоримо про підсумки проведення саміту в Саудівській Аравії. Вони направду є, хоча, наприклад, на Росії стверджують зовсім інше. Точніше, вони говорять про свої підсумки. Пізно ввечері вчора телеграм-канал «Осторожні новості», який контролюється Ксенією Собчак, вона вам дуже відома, написав пост з такою назвою «Україна согласилась обсудить формулу мира без обязательного требования о выводе российских войск с территории страны». І посилається нібито на видання The Wall Street Journal. Направду, в цьому виданні вийшла стаття про підсумки саміту в Саудівській Аравії, але зовсім з іншою назвою. Назва звучала так: «За участі Китаю дискусії про мир в Україні просуваються на дюйм». Дюйм – це, звісно, небагато, але зрушення є і вони надважливі. Бо, до прикладу, МЗС Росії, підтримуючи цей пост Ксенії Собчак, написали сьогодні свою версію того, як вони відносяться до підсумків саміту в Саудівській Аравії, саміту миру. Вони сказали, що будь-які такі зібрання, вони абсолютно не будуть братися до уваги Росії, тому що там немає Росії. І головна їх вимога – це те, щоб Україна припинила спротив російському вторгненню. Ну, звісно, характеризувати такі заяви доволі складно. Єдине, що можу вам додати, вчора Пєсков озвучив свою позицію, точніше позицію нібито Росії, про те, що вони готові будуть розмовляти з Україною про припинення війни, якщо їм дозволять залишити контроль за територіями, які вони віднесли до своєї конституції. Ну, ви знаєте, що раніше вони анексували Крим, записали це в Конституції, пізніше Луганську та Донецьку області, ну і в минулому році провели псевдореферендуми на Херсонщині та Запоріжжі, і також вважають, що вже ці чотири області є територією Росії. Оце їхня сьогодні вимога, на яку вони, власне, спираються. І це стало основним питанням, наріжним каменем конференції з досягнення миру, яка пройшла в Саудівській Аравії. Бо саме з цим ми поїхали до цієї країни на переговори дуже непрості. Саме цей принцип закладений у формулі миру Зеленського, бо там говориться про дотримання вимог Статуту Організації Об'єднаних Націй, основним принципом якого є непорушність кордонів кожної країни, тобто дотримання суверенітету. Зверніть увагу, що фактично країни, які підтримують навіть російську агресію, Іран, Китай, вони говорять про недоторканність кордонів і виступають за суверенітет України і територіальну цілісність. Звісно, ми можемо чимало критикувати ці дві країни, але головне те, що вони дотримуються цих принципів. І навіть Китай, у якого є також проблемний регіон, він говорить про те, що, і він був присутній, до речі, на цьому саміті, що він готовий продовжувати діалог для врегулювання, як вони називають, конфлікту. Звичайно, ступінь участі буде Китаю різна, але його присутність це дуже і дуже важлива.
Так от, як же направду у цій статті звучить ця історія щодо того, що нібито Україна відмовилась від нашої формули миру і вважає за необов'язкове, як пише Ксенія Собчак, виведення російських військ з території України? Бо саме це стало причиною великого сьогодні медійного обговорення, я не скажу скандалу, того, що направду відбулося в Саудівській Аравії. І так, точно цитату я вам наводю, як написано саме в цій статті. Під час цих переговорів Україна наполягала на тому, щоб основні країни, що розвиваються, прийняли мирний план Зеленського, в основі якого лежить вимога, щоб мир почався лише після повного виведення російських військ, і кілька країн, що розвиваються, заявили, що не зроблять цього. Така проблема є, вона була і в Копенгагені, і вона залишається і донині, бо направду деякі країни просто не розуміють природу російсько-українського конфлікту, як вони називають. І далі ці статті продовжуються. Наступне. Матеріал, скажу два слова, авторський. Він базується на тій інформації, яку злили, фактично повідомили дипломати журналістам, які працюють у Wall Street Journal. Так от, один із високопоставлений європейський чиновник сказав, що Україна більше не наполягала на прийнятті свого мирного плану, а інші країни не наполягали на тому, щоб Київ від нього відмовився. Тобто ви зрозумієте цю конструкцію, що на цьому саміті про фактично єдність позицій в досягненні плану щодо реалізації формули миру Зеленського не йшлося. І далі продовжується так. Двоє дипломатів сказали, що Україна не наполягала на цьому, і країни, що розвиваються, не заперечували це. Бо ситуація змінюється, дискусія триває, але те, що ми відмовилися від цього мирного плану, ну це повна маячня. Сьогодні, до речі, таку заяву зробив Єрмак. Він підводив підсумки саміту в Саудівській Аравії разом із журналістами, повідомив про те, що було сформовано кілька робочих груп, які будуть займатися окремо кожним питанням, до прикладу, Нідерланди, Японія і інші будуть займатися чи то екологією, чи ядерною безпекою. Це все прописано в формулі миру Зеленського. Але і він, і Подоляк в тому числі говорили про те, що мова йде виключно про державний суверенітет кордону України, і мова йде про виведення російських військ з території України. Інші позиції Україна на цьому саміті не заявляла. Але ви знаєте, от можна просто-напросто перекрутити заголовок, подати його по-іншому, і це викличе бурхливу реакцію як на самій Росії, так і в Україні, і в світі загалом. Бо, до прикладу, цей пост в телеграм-каналі «Осторожно новості» передивилися більше ніж 500 000 чоловік. Ну, кількість поширень, ви самі розумієте, що дуже і дуже величезна. У заяві, до речі, оприлюдненій все-таки за підсумками цього саміту в Саудівській Аравії, також говориться про те, що всі учасники погодилися з важливістю продовження міжнародних консультацій та обміну думками. І це дуже-дуже важливий момент, тому що, до прикладу, американські чиновники, які були присутні на цій конференції, відзначали дуже сильно, наполягали неодноразово на важливості присутності саме Китаю.
Західні дипломати говорять про те, що Пекін загалом відіграв дуже позитивну, конструктивну роль у переговорах. Такої риторики матеріали у західній пресі є не лише в Wall Street Journal, а й в іншій, і Financial Times також пишуть однаково. Тому піддавати сумніву, що ця інформація неправдива, ну, в принципі, не можна. Швидше за все, те, що прописали журналісти, відповідає абсолютній дійсності, і отакі дипломатичні констатації фактів, коли фактично не було заперечення формули миру Зеленського і не було заперечення необхідності виведення російських військ з України, вони є правдивими. Втім, як сходяться фактично всі присутні на цьому саміті, то дійсно Китай має вирішальне значення для сприяння подальших переговорів і потенційно пропонує спосіб внести в дискусію деякі червоні лінії та занепокоєння Москви. Так, він ще залишається прихильним до свого плану мирного з 12 пунктів, який він публікував ще в лютому місяці цього року. План викликав чимало критики в Україні, дискусії в світі. Втім, всі розуміють, що десь посередині буде досягнута домовленість, але, звісно, вона не буде досягнута, наприклад, посеред Херсонської чи Запорізької області, чи на Чонгарському мосту. Це, ну, виключено зовсім, і про таке мова не йшла взагалі. Попередня зустріч в подібному форматі відбувалася в Копенгагені наприкінці червня. Тоді мало про це говорили, і представництво на цій зустрічі було, ну, не таким потужним, як нині у Саудівській Аравії. Там мав бути присутній і радник з питань національної безпеки Джозефа Байдена Джейк Салліван, але він просто вмикався відеозв'язком. Цього ж разу він був присутній фізично на цій зустрічі. Звісно, коментарів він особливих не давав, але те, що стало відомо журналістам, то Джейк Салліван зустрічався з представником Китаю. Цього разу Пекін відправив Лі Хуея. Лі Хуей – це той представник, який займався саме переговорами з різними країнами. Він був в Україні, в Москві, в країнах Східної Європи, Західної Європи, які були спрямовані на реалізацію цього згаданого мною мирного плану Китаю з 12 кроків. Ну і от, як сказав американський чиновник, що було дуже добре мати тут китайців. Тобто всі сходяться в думці про те, що саме присутність Китаю на цій зустрічі, вона дуже важлива. Ну, так само, як і Туреччини, і країн Південно-Східної Азії, і африканських країн, і Латинської Америки. Але ми всі розуміємо, що протистояння Сполучених Штатів Америки і Китаю вони будуть визначати в майбутньому долю всього світу, і безпека світу буде залежати від того, як США і Китай налагодять співпрацю. Не випадково кілька тижнів тому до Китаю завітав дуже високий дипломат, хоча і вже на пенсії, поважного віку, йому 100 років, Генрі Кісінджер. Звісно, ми не знаємо конкретних результатів його зустрічі з високопосадовцями, він навіть зустрічався із Сі Цзіньпіном, але розуміємо про те, що такий неформальний візит він був здійснений не випадково, хоча і Кісінджер підтримує більше республіканців. Менше з тим.
Якщо брати до уваги і сьогоднішні події, які відбуваються в світі, зокрема в Туреччині, то вони спрямовані на те, щоб якось закликати до переговорів, до врегулювання, як вони називають, да, багато країн третього світу, конфлікту між Росією та Україною. Ну, до прикладу, сьогодні в Туреччині якимось дивним чином стався вибух в одному із портів. Говорять, що нібито вибухнув зерновий пил. Вибух був такої потужності, що зруйнував 13 елеваторів. Також в Туреччині стався якийсь випадок невідомого походження, <laughs> вибачайте за таке іронічне порівняння, але займання сталося на одному з хімічних заводів. Звісно, це може бути випадковість, звісно, це може бути збіг обставин в той день, коли Туреччина підписує величезний контракт оборони із Саудівською Аравією на постачання байрактарів. Я розумію, що це поки що ні про що не говорить, але такі речі відбуваються, я так думаю, та навіть переконаний, не випадково. Особливо на тлі ініціативи Туреччини про відновлення зернового коридору на умовах Росії і оголошення Росії офіційного візиту до Анкари. Так, буде мати продовження ця вся шахівниця геополітична, поки що нам не просто в ній відігравати якусь роль, але я так думаю, що те, що ми перебрали на себе контроль за Чорноморським регіоном, багато в чому сьогодні змінює оцю геополітичну позицію на нашу користь. І дуже мені хотілося б не помилитися. Друзі, чекаю ваші коментарі під цим відео. Підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям, на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!